Доброго дня! Ви на каналі Щедрий врожай. В цьому році капуста порадувала щедрим врожаєм. Ось отакий гібрид Анкона. Дуже гарний врожай в цьому році. І я хочу в цьому відео розказати відмінний рецепт для приготування дуже смачної капусти. Капуста пелюстками. Виходить дуже смачна. Її можна і на святковий стіл подати, і так просто її можна їсти кожного дня. Це дуже смачно. Рекомендую перевірити рецепт, будете дуже задоволені. Тож підготуємо інгредієнти. Беремо капустину. О, трошки тлі тут уже. Давно вона не оброблялася. О, така гарна капустина. Беремо морквину. Це, до речі, сорт Лангероте Штумпфе. Морква така досить крупна, дуже солодка. Буряк Бохан F1. Для приготування капусти по цьому рецепту беремо на відро капусти 10-літрове, нарізаємо 10-літрове відро капусти квадратами. То потім беремо буряки, 2 столових буряка, морквина, головка часнику, корінь хрону. З корнем хрону треба обережно. Ну, тут по смаку. Хто любить більш гостре, то даєте більший шматочок. Я десь отакий шматочок буду класти. Далі зі спецій перець горошком, чорний перець 20 горошин і 2-3 лаврових листка. І для розсолу на 4,5 літра води ми беремо 2 склянки цукру, 8 столових ложок солі, 400 грам 9% оцту і стакан олії. Капусту нарізаємо квадратами. Такі квадрати. Не дуже крупно, але і не треба дрібно. Ось із цієї капустини вийшло 10-літрове відро капусти. Отаким чином вона порізана такими квадратами. Моркву і буряк ми натираємо на крупній терці. І робимо розсіл. 4,5 літра води всипаємо цукор, додаємо сіль, олію.
І оцет. Розсіл ми гарно розмішуємо, ставимо на вогонь і закип'ячуємо. Поки розсіл наш закипає, готуємо шарами нашу капусту. Ось я виложив один шар капусти в каструлю. І тепер додаємо буряк, притушуємо отак рівномірно і додаємо моркву. До речі, часник і хрон ось нарізані соломкою. Додаємо також декілька шматочків хрону і декілька шматочків часнику. Також додаємо лавровий листок і декілька горошин чорного перцю. І тепер далі накладаємо знову новий шар капусти. І так повторюємо, поки повністю усі інгредієнти наші будуть у каструлі. Все помістилося в 16-літрову каструлю і ми заливаємо кип'ячим розсолом. Тепер накриваємо меншою кришкою, ставимо гніт і залишаємо в такому вигляді на добу. І краще його ще укутати якимось одіялом. Ось пройшло трохи менше доби, гніт зняли. Бачимо, капуста стала дуже гарного кольору. Уже вона фактично готова, її вже можна їсти. І зараз ми її вже будемо розкладати по банкам. Банки досить гарно помиті, можна їх не стерилізувати. Коли розклали по банкам, накриваємо капроновими кришками. І в такому вигляді опускаємо до погребу або ставимо в холодильник. І може зберігатися фактично до весни. 3-4 місяці без проблем така капуста зберігається, якщо, звичайно, вона у вас залишиться на такий термін, тому що вийшла дуже смачна. Добре, дякую вам за увагу. Спробуйте обов'язково такий рецепт. Рекомендую. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, задавайте питання в коментарях. Щедрих вам врожаїв!